В артзвіт Pro реалізовано вивантаження списку звітів у файл Excel. На сторінці переліку звітів оберемо період, за який потрібно відфільтрувати звіти. Та натискаємо кнопку із зображенням файлу Excel у верхньому лівому кутку над переліком звітів. Обираємо режим експорту, по замовченню це звичайний Excel, та натискаємо «Прийняти». Далі вказуємо каталог для збереження файлу. При успішному вивантаженні списку в програмі з'являється відповідне повідомлення. Натиснемо «Відкрити файл». В результаті відкривається документ Excel з таблицею переліку звітів в тому вигляді, в якому він був налаштований в програмі. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.